Найсильніша молитва покаяння. Прочитай один раз, і всі гріхи будуть прощені. Напиши в коментарях своє ім'я. 3, 2, 1. Молися зі мною. Господи, прости мене і тих, хто був переді мною, хто в моєму серці і хто походить від мене. Господи, прости наших предків, батьків, нащадків і всі мої тяжкі гріхи, вчинені з дитинства до цього дня. Видали покарання, прокляття і закляття, які спіткали тих, хто був переді мною, хто в моєму серці і хто походить від мене. Господи, я весь перед Тобою. Дозволь мені коритися Твоїй волі, бо я не знаю, що корисне для мене. Постав для мене твердиню проти моїх ворогів, адже я не можу прозріти все їхнє зло і підступність. Це давня молитва, записана священником Іоанном Селянином у книзі «Малі клітини». Напиши «Амінь», і Боже спасіння зійде на тебе і твою сім'ю. Якщо ти хочеш дізнатися, як протистояти спокусам світу і нападам ворога, натисни на посилання WhatsApp у профілі або зателефонуй за номером на екрані, щоб приєднатися до щоденної молитовної групи. Я з радістю буду молитися за тебе, допоможу тобі зрозуміти Слово Боже і з вірою та радістю приготуватися до славного пришестя Господа Ісуса.